Ну а апеляційний суд столиці переніс розгляд справи Ігоря Коломойського на двадцять п'яте вересня через відсутність матеріалів справи. Як виявилось, Шевченківський, Шевченківський райсуд вчасно не надіслав колегам необхідних документів по Коломойському, адже повний текст рішення має бути тільки завтра. Нагадаю, що відомого олігарха затримали другого вересня. Служба безпеки України та Офіс генпрокурора інкримінують йому статті сто дев'яносто та двісті дев'ять Кримінального кодексу. Це про легалізацію майна, одержаного злочинним шляхом. Ну і того ж дня Коломойського помістили під варту з можливістю застави у п'ятсот дев'ять мільйонів гривень. Наразі ж він перебуватиме у столичному СІЗО до розгляду справи у суді. Зі слів адвокатів, платити гроші Ігор Валерійович не збирається, тому, власне, і подав апеляцію.
Якась дивна річ, що прокурор здійснює процесуальне керівництво і невідомо чому людина не доставлена до суду. Хоча в Конституції стаття третя декларується, що людина, честь, гідність – найвища соціальна цінність держави. Питання чому? Звісно, що зараз ми зробимо відповідні запити, з'ясуємо причину недоставки в судове засідання. Так, ми коментували, що відсутні матеріали. Але відсутність матеріалів не позбавляє бути людину сьогодні в судовому засіданні, висловити свою позицію з приводу призначення наступної дати судового засідання, враховуючи те, що ви сьогодні почули.
Це вже не перший факт.
Відносно Пискуна Володимира.
До речі, вчора відбулося судове засідання з допиту свідка, на якому також мав бути присутній Ігор Валерійович Коломойський. Проте детектив сказав, а він не побажав приїхати за станом здоров'я, що не відповідає дійсності. Я ж кажу, що ну, якихось перешкод наразі законодавством не передбачено для відвідування адвокатами своїх клієнтів.